Добрий вечір, мої красотулечки, добрий вечір, мої ріднулечки. Стою така вся нарядна, знаєте, голову помила, Настя мені гафре зробила, губи накрасила, рум'яна зробила. Одним словом, обаяшка, очаровашка. Ой, зараз напишуть мені. Ой, хвали себе, любенько. Да, хвалю себе. Моя мама завжди мені казала, що ти у нас сама красива, сама любима, сама очаровательна, обаятельна. Правильно, мої хорошенькі, тому що кожна жінка, вона очаровательна, обаятельна, привлекательна. Так, мої красунечки, хватить, Свята, давай вже про себе, а ну давай спитай чуже мнение. Дивіться, ви знаєте, що я завжди вам показую спочатку верхню цибулинку, потім уже нижню. Верхня цибулиночка, нічого такого лишнього. Очочки, губи накрасила. Я вийшла і вернулася. Настя, скажи, що я не... У мене вдома немає ні одної помади.
Да, под- подтверждаю.
Ви серйозно? Вони у мене в бардачку в машині, а де остальні, я не знаю. Я купила зо вісім чи десять блисків. Знайшла один блиск, він перцовий. Звісно, він трошки мене пече, ну нічого, попече і перестане. Одним словом, як вам верхня цибулинка? Мої красунечки, ну ви знаєте, що ми з Танюшкою сьогодні їдемо в Яремче. А ще більше, щоб ви знали, Роман уїжджає, Лариса уїхала. Ми з Танюшкою на хазяйстві. Саме головне, я вам зараз покажу свій чемодан. Хорошо, що з ЖД вокзалу там нам скотитися треба буде до магазина. То ми скотимося, ладно. Танюшка собі йде з маленькою сумочкою. Що я в нього набрала? Я взяла і зимні, і літні вещи. Потім Насті кажу: Настя, а ну давай, щось я багато взяла, давай будемо перебирати. Відкрила той чемодан, кажу: Настя, диви, як тобі брючки будуть пасувати. Подарила Насті брючки, подарила Насті кардиган. Так, закрила, вроді легший. Кажу: Настя, подожди, мені вітровка треба. Давай опять відкрила. Слухайте, цей чемодан, ну а що, погода непредсказуема, да, вроді би одягаєш шортики, а треба буде одягати вже курточку, правильно, мої красуні? Одним словом, все буде добре, по-другому не буде ніяк. Правильно, наші мислі матеріальні. Як ми собі заложили в ці прекрасні головки, так і буде. Так що, мої красотучки, а ми ж там рядом, ЖД вокзал, виходить, базарчик. Перейшли рельси, скотилися і вкотилися прямо у магазин. І що завжди готова. Хочу вам показати цей маленький чемоданчик, що я його... Ні, такого він просто сам об'ємний, такого він наче не дуже, ну, легенький. І не знаю, що дві пари шльопанців, труси, носки, е, труси, носки, дезодорант, шампунь на голову. Я не знаю, вже кросовки спеціально взяла, думаю, щоб ще менше вес, вже тапочки взяла. І не знаєш, сьогодні Рома каже, жарко, а ми уїжджали, було дійсно холодно. Так, чемодан чемоданом, мій сірий чемоданчик, в ньому потайний карманчик. Слухайте, от життя привокзальне в мене. У мене зараз буде так. І знаєте, з одної сторони, я така щаслива, що в поїзді немає вайфая. Зараз прийду, ноги задеру, я лягаю завжди головою до дверей, отак от руки ставлю, і ноги завжди тако на бік задираю. Ногу на ногу перехрестила і считаю або дерева, або, ну, скоріше всього, столби, бо дерев мало буває. Раз, два, три, чотири, п'ять, і десь туди доходжу до п'ятдесятого, і вже Джух. Настюша, ну, чемодан чемоданом, вещи вещами, дівчатка. А цибулинка, цибулинку. Одна дівчинка мені пише, що це ви говорите цибулинка? Ви ж показуєте свій лук. У всіх лук, а у мене цибулинка. Тому що мені раніше пишуть: Світуля, покажіть свій лук. Думаю, ну чого їх інтересує моя цибуля дома? Думаю, ну наша вам моя цибуля дома? Ну як у всіх людей, вона, знаєте, купила на базарі май. А потім же ж у нас в селі, як кажуть, наряд. А ну подивись, гарненька я чи ні? А ну подивись, так хорошенька я чи ні? Така ваша Світулечка, така у мене сьогодні цибулинка.
Огонь.
Шортики, кросовочки, носочки, трусики, лівчик, рубашечка, сумочка. Ця сумка теж, наче така кувалда. Що в неї, я не знаю. Ну, зарядна, чи що, я не знаю. У мене все тяжеле. Я хочу вам сказати, навіть до мами такої, я їду на два дня, я беру цей чемодан. Що я в нього беру? Саме головне, я друге вам скажу, що буду ходити в шортах і в джинсах. Міняти буду тільки рубашки. Ну, чемодан вещей взяла. Одним словом, як вам моя дорожня цибулинка? Так, мої, <laughs> Настя стоїть, танцює. Ти що, радієш, ти мене провожаєш чи що?
Нет, я думаю, мы будем сегодня с вами танцевать или нет?
Настюш, сказано, зроблено. Ти сказала, я зробила. Я ж мене... Ти знаєш, саме головне, що я безотказна. Я не вмію відказувати. Надо, потанцюємо. Що ти робиш, Світуля, дома? Нічого, давай десь підемо. Дві секунди. Одна нога миється, поки нога там в душі десь миється, на другу ногу вже вона помита, одіваємо штанину. Рука одна піднімає ті ріснички, друга рука красить губи. Дівчатка, мені, щоб зібратися, мені треба п'ятнадцять хвилин. І я буду така, знаєте, обалденна, привлекательна, обаятельна. Так що, мої красунечки, ми їдемо в Яремче. Ну, магазин не буде вже закритий, чесно. Тільки що даже дівчинка дзвонила, а ви відкриєте сьогодні? Кажу, ні, будемо завтра. Завтра ми вже приїдемо о дев'ятій годині, о десятій годині вже ми будемо в магазині. А в одинадцять часов приїде рулетик, потім приїде і корочка, і газувати будемо. Квіточка, а ти що, виїжджаєш навсегда? <laughs> Костик, ти що, її відправляєш навсегда?
Це ще не все.
В смысле не все?
Це що сказали, поштою перешлють.
Ні. <laughs> За...
Ти щоб знала, я взяла теплу курточку, чорненьку ту зимню.
Ку...
Я там замерзну.
Квіточка. В смысле теплу курточку? Е, я костюм взяла, зайчик. У мене порвався кульок і наша їда упала.
А мені, а мені лапатуська вийшли костюмчик спортивний.
Лопатуська вийшла тобі, ну хорошо.
Диви, який мені.
Ти зібрана, цвіток взяли наш, да, цвіточок.
Да.
Зайчик. Я не знаю, зайчик, що ти цю квіточку нарядив, але вона наче виїжджає в тебе. Дві сумки, два кулька. А ми взяли з собою це дерево, що подарили мені. Обязательно. Квіточка, я вже вас тут жду з п'ятнадцяти минут. Я чуєте, як мій дід Мітя покойний, Костік, ми жили від...
Я теж так, як ти, це Костя, так Максимом.
Та я бачила, Квіточка, вже без двадцяти, та я бачила.
А я теж хочу. Я вже була зібрана.
От що ти постійно Костіка, зібрана ти була. Ну ти теж квітулечка, квітулечка.
А на кого ж я як ма?
Зайка, а ну на ступеньки я не підніму цей чемодан.
Як не на Костя.
Квіточка, я не знаю, що я я два рази перегружала його. Два рази. Зайка, бери тут.
Кульошка?
Таку тут, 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 зайчик, бери.
Одежка, да. Чуєш, достала один світер, поклала назад, достала другий, поклала назад. Думаю, та ні, Свята, вже хватить, остановись. Так що одним словом, цвіточок взяла, чемодан взяли, I love you. Все, Максим, виключай. Ну йдем, зайчик, як скажеш, давай, ти привик командувати. Ну йдем, зайка, йдем. Квіточка, присядь. Красотулька ти моя. Лялечка. Слухай,
Зайчик сказав, що він мене лишає в Одесі, а їде з тобою.
їде за мною?
Да.
Кицюнь, та я представляю, як вони будуть тобі дзвонити, ми ще не доїдемо, вернися, да, зайчик? А що, ми без Костіка, Танюшка, ти що? А лапочка, це ж... Що ти дивишся так мені? Ставте, будь ласка. Пожалуйста, це наш ще один мальчик-помощник, Танюшкин син. А ну як тебе дитина хоч звати? Максим. Максимка, бачиш, я не сказала, як. Да, Костік? У нас, у нас команда раз, два, три, чотири, і ось Максимчик у нас трудяжечка.
Давай ту е...
Не дам, квіточка, це наш, воно, бачите, я беру з собою, дівчатка мої. Це щастя подарили. Це ж яке, Танюшка, яке це зайчик?
жіночі.
Жіноче щастя, я взяла з собою. Слухайте, ну а що, ні? Лапочка, присаджуйся. І курити хочеш, і курити сразу. Присядь вже, не кури.
Да.
Слухайте, такий модний. Ой, ой, чуть це жіноче щастя, давай. Чуть це жіноче щастя не впало. Диви, диви, сміється.
Кинути в альфатор, то воно тут упаде.
Квіточка, постав то жіноче щастя. Та що ти ж, ну що ж ти?
Чи це жіноче щастя, це ж не чоловіче, та й він так каже.
Сонечко, що ти хотів його викинути?
Куда ні?
Ага. Квітулі і Костенька. Ти хотів його викинути?
Люди, жінки шукають щастя, а він вже викидає такий діловий. Що ти такий щасливий, що вже викидаєш, да?
Ні, дивися, це значить, це Танюшка, а що ти взяла з собою?
Це мене так, мене так випроважають, щоб я там з голоду не вмерла, щоб не замерзла.
Ти що, ще їду взяла з собою?
Да.
Що ти взяла?
А там, рабеньку сумку.
Сало. А я заїхала в Макдональдс, взяла, виходжу я з машини, і цей Макдональдс падає, Танюшка, як ти думаєш?
То хорошо?
Цей чемодан, він у Кока-Колі он дав.
Хорошо, значить, поїде.
Лапочка, обніми хоч квіточку, диви.
Щось.
І щастя.
А ти не будеш плакати? За мною не будеш плакати?
Один раз буде. Я дергаю, щоб женське щастя. Та не впаде Костя, там прилип на кульок уже прицепила. Так, добрий вечір, наші любі друзі, добрий вечір. У нас ЧП за ЧП, як не женське щастя не впадує, да? Ти б бачила, як та Кока-Кола в мене виходить з машини, той кульок рветься. Ну нічого. Квіточка, нічого, ми ще з тобою підкріпимося, під, під, підкріпимося, задеремо зайка ноги. Це ми приїдемо аж пол, пол одинадцятого в Яремчу вроді. Вроді би аж пол одинадцятого будемо в Яремчу. Так що, дорогесенькі наші, на привозі остається Костік з Лесією, а Танюшка зі Світулечкою їде в Яремче. Да, да. Ну, якось буде так, якось буде так, да?
Да.
Все буде добре, все буде добре, по-другому як. Знайдемо хорошу дівчинку, дівчинка буде працювати, ми будемо просто приїжджати, да? І все буде добре. Так що всім хорошого вечора, прекрасного вечора, тихого вечора, мирного вечора. Ми вас всіх обіймаємо, цілюємо. Найпрекраснішого вечора бажаємо. I love you.
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подписчики.
Добрий вечір, мої хлопчики, добрий вечір, мої дівчатка. вісімнадцять тридцять два, ми вже з Танюшкою їдемо.
Переділися. Зараз поговорю з вами, поїмо, поміняю подушку містами, бо вона стоїть подушка в сторону вікна. Поміняю туди, в ту сторону, як ляжу. В Яремчі ми будемо в десять сорок, до десять сорок висплюся. Ви знаєте, слава Богу, що немає в поїзді інтернету. Щас як ляжу і проснуся аж уже в сім чи вісім. Так що, мої хорошенькі, всім тихої, спокійної, мирної ночки. Ми вас обіймаємо, цілюваємо і до зустрічі в Яремче. Да, дерево їде з нами. Танюшка десь пішла, он договори з лапочкою, Світулечка говорить з мамою. Маму набрала, дочку набрала, всіх обдзвонила, сказала, що все добре, по-другому ніяк. Так що, мої рідненькі, до зустрічі. Аня, подождіть, ну давайте утром чай з вами поп'ємо. З того стаканчика, з подстаканником. Будемо пити? Звісно, будемо. Ні, утром чай з подстаканником. Що ж ти, Света? Так нельзя сказати, що вже все. Утром той чай, це все. Ви знаєте, я так хочу того чаю, як хочу з того подстаканника. Цей стакан, в цьому подстаканнику. І особливо, коли поїзд їде, я люблю чай пити холодний. Я шукала, що чай п'ю холодний. Я люблю, щоб, знаєте, то лежиш, а він так таке цоп, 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 цоп робить, так? І класно, так приємно, і хорошо. Думала, Квіточка заходить, Квітулечка моя там стоїть в коридорі, там вікна відкриті. Тут теж, знаєш, щас сіли і наганяє трошки кондиціонер воздух. Але все буде добре. У мене вже, я чувствую, знаєте, я зайшла і трошки вже тако трошки сідає батарея. А що я ці дні? Я практично, ну що я спала? По чотири часа? Ну, чотири часа я спала, це взагалі. А зараз вже тако, знаєте, вже чуть-чуть, я вже сіла, знаю, що нікуди я не спішу, нічого мені не треба робити, хіба що піду помию у вагоні поли. Ну, все, що я можу. А ця біла подушка, боже, ця постіль, вона аж хрумтить. Я хочу вам сказати, от я ж їздю, ну, різними поїздами, да? Буває до Франківська, буває до Яремча. Я ще ні разу не їхала, щоб в поїзді було грязно. Як тут чисто. А саме головне, я дивлюся на постіль. Дівчатка, вона аж хрумтить. Вона така аж хрумтяща, понімаєте, яка вона приятна. Щас як роздінуся, як ляжу, простиню вкриваюся, одіялом не вкриваюся, простиню, але лягаю на бочок, простинь між ножки, і треба, щоб п'ятки у мене висіли. Але тут одна подушка, не піду ж до проводника, не попросю ще одну. Щас під цю подушку, таку, знаєте, на кулаках, знаєте, спали колись, як маленька подушка, то ставлю під подушку кулаки, та й вона наче вища, да? Ой, мої рідненькі, говорила з вами двадцять чотири на сім. Ви теж, мабуть, хочете вже відпочивати. Прийшли додому, заморилися. Трудяшки, да, мої? Ще й так жарко, слухайте, сьогодні тридцять два градуса. Погода взагалі непонятна. Але все добре, все буде добре. Зараз ми з Танюшкою поїмо, будемо відпочивати. Так, мої хорошенькі, ну ротик у Світульки не закриється. Я буду з вами все время говорити. А давайте будемо трошки відпочивати. Ми зараз теж повечеряємо з Танюшкою.
Як полягаємо, будемо відпочивати. Уже нікуди, да, дійсно, да, наче б тако дома, щоб це я дома тако лягла б та во віки віков. Я б знайшла собі сто причин, що мені робити, сто робот. Це ж дома, ми всі такі приходимо, вроді приходимо, все нормально, нічого не треба робити. Угу, да. Зацепилась за одне, та цепляйся за друге. Я особливо до шкафчика. Все, що в мене в шкафчику сложно, у мене ж все повішено, все, полотенечко возле полотенечок, простынь до простыни, наволочка до наволочки. Ні, Света, тобі воно щось треба. А тут нічого не треба. Тут все, що треба, це поїсти, піти помити руки, вмити лице, лягти на бочок і заснути. Правда, да, ми приїдемо в Яремчу завтра в десять сорок. Зразу підемо в магазин, тому що буде товар. І все. Та й отакий буде завтра у нас день. І так кожен день. Робота дом, робота дом. Я вас всіх обіймаю. I love you. Хорошого.